Буржуйки на передовій. Скільки печей потребує фронт?
Буржуйки у підвалах, як реагує міська влада?
Буржуйка у квартирі. Чи це законно?
Буржуйки, як вибрати та встановити? Якщо ви думаєте про те, що ми сьогодні вам розкажемо, як встановити чи використовувати цю пічку, то когось я розчарую, а когось, можливо, і втішу, бо ні. Сьогодні ми поговоримо про те, як ми говоримо і чому це важливо.
Winter is coming.
Зима близько, і прогноз погоди – це значно ближче до реалій передбачення, аніж прогнози закінчення війни. Свічки, повербенки, дрова, пошуки додаткових засобів живлення та обігріву – все це сьогодні надзвичайно актуально, адже ми не знаємо, що в голові у нашого безголового сусіда. Допомагаємо зігрітися нашим захисникам і захисницям, донейтимо на буржуйки, всі молодці, і це прекрасно. Та нумо з'ясовувати, що ж це за слово «буржуйка».
Є стародавні правила, так, фільтруй базар. І це означає, що слова, коли ми вживаємо, ми повинні добре думати, що вони означають.
Було то у давні-давні часи, такі давні, що світом тоді ще ходили чарівні звірі, а у небі літали птиці, котрі мову людську розуміли і відповісти нею могли. Ото в ті самі часи люди були не такі, як тепер.
Так починається казка про піч і першу хлібину, яка, здавалося б, не має абсолютно нічого спільного з темою нашої сьогоднішньої програми. Але зерна з цієї хлібини ми скуштуємо.
Буржуазія – панівний клас капіталістичного суспільства, який володіє основними засобами виробництва, живе за рахунок додаткової вартості, отриманої внаслідок використання найманої праці.
1917 року цих людей масово виселяли з будинків. Кімнатні печі, якими вони користувалися, асоціювали з буржуями, тож почали називати буржуйками.
Той, хто, напевно, має цю піч, так, той буржуй. Тобто той шикує, там живе в розкоші і так далі.
Наприкінці 1956 року мене виключили з четвертого курсу факультету журналістики як українського буржуазного націоналіста. Відтоді протягом не одного десятка років хто тільки не тикав пальцем – буржуазний.
А який же я в біса буржуй? Виріс у хаті, яка називалася Ліпка. Її стіни вогороджені з дощок, які поступово піднімалися вгору, витоптувалися ногами із соломи, перемішаною з глиною і кізяками. До закінчення десятирічки я не мав ні найменшого уявлення про те, що то за розкіш виспатися на м'якому ліжку, а огинався курям на сміх із клеймом «буржуазний».
Зрозуміло, що ніякого відношення до розкоші, якби, ну, ця піч не має.
Ці тимчасові печі були крайньою необхідністю, хоч щось, аби зігрітися. Їх облаштовували в приміщеннях, де немає опалення. Широко використовували під час Другої світової, а от великої популярності вони набули в другій половині ХХ століття, коли в Радянському Союзі людям почали виділяти дачні ділянки. Ними обігрівали літні будинки, теплиці, гаражі й сараї.
У нас є багато інших слів, таких там каптьорка, і, ну, посьолок там, і так далі, які ми вживаємо, якби, і не розуміємо, що ми просто тягнемо радянську традицію далі, продовжуємо у словах. Найбільш дратує це, коли десь на ринку там кажуть, там, дайте пару рублів, там, або що, скільки це коштує, там стільки. То нема рублів, рублі не ходять у нас в Україні, гривні.
Буржуйку дослідники ставлять в один ряд зі словами, котрі продовжують тягнути радянську традицію.
Якщо ми говоримо про назву печі, ну, буржуй – це, в принципі, улюблене слово десь радянської комуністичної ідеології з точки зору їхньої класової боротьби між простими людьми і буржуями. І саме буржуйками вони називали ці печі, які належали тій багатшій верстві. Хоча воно не все так насправді гладко, як нам малювала радянська ідеологія, тому що, ну, скажімо так, завдяки цій боротьбі з буржуазним класом на теренах України були організовані голодомори 1922, 1932, 33 років. І вони фактично, ці голодомори, знищили автохтонне україномовне і українське населення на півдні і сході України.
Фактично висміювали газдів, так? Їх називали то куркулями, то буржуями, то ще щось. Висміювали багатство.
Ешь ананасы, рябчиков жуй, день твой последний приходит, буржуй.
Бути багатим – це не є погано. Тим більше, якщо це багатство зароблене власними руками, головою, талантами, вміннями, там, вмінням продати, вмінням спілкуватися, вмінням упізнати чиюсь потребу і так далі. Бути багатим – це класно. А совки намагалися висміювати це і пригнічували в людях оцю здатність до кооперації, до підприємництва. Ти повинен працювати на свою радянську зарплату, любити Леніна партію, так, і більше від тебе, в принципі, нічого не хотіли.
Унюхал от соседа запах пармезана? Патриот, ты знаешь, куда звонить.
І це вбивало всяку творчу ініціативу і все інше. Ну, тобто абсолютно диким на сьогоднішній день виглядало би, якщо б переслідували тих так званих тогочасних фарцовщиків, тих модельєрів, які підпільно шили костюми, там і так далі. Там людей, які купляли валюту, міняли, чи людей, які там займалися торгівлею, і тоді назвали спекулянтами. Ну, тобто це абсолютний абсурд. От пригадайте, кінець 80-х людей називали спекулянтами, а це були люди, які нагодували все суспільство в 90-х роках. Якщо б не ці люди, просто всі би повиздихували, бо не було ні що їсти, ні що вбратися, ні чим працювати і так далі. А ці люди, починаючи від тканин з Туреччини, там бананів якихось з Польщі, всяких цих, якщо ви пригадуєте, там ці маселка всякі такі були, всякі кетчупи перший раз ви попробували, Галіна Бланка кубики перший раз привезені ким? Підприємцями. Що вам радянська Україна їх привезла? Ні. Ось. І люди так, звичайно, ті, хто ризикнув в той час, хто кинув свою велику статусну роботу в університеті, на заводі, у школі і так далі, і зайнявся бізнесом в нинішньому розумінні, в тодішньому спекуляцією, той на тому зробив перші свої гроші і був придатний до того, щоб думати ще далі.
Історики пропонують знайти буржуйці український відповідник, бо печі, які ми виготовляємо сьогодні, не мають абсолютно нічого спільного ні з радянським смішком над багатством, ні з їхнім теперішнім призначенням. Ну як ви там у окопах, буржуї?
Ми тестуємо наші буржуйки, пропалюємо від фарби.
Буржуйка – це є дуже неякісна, неефективна, з низьким коефіцієнтом корисної дії, саморобна піч із матеріалів, які тільки були під руками, для кустарних потреб, коли ви там просто мусите бути в теплі хоч мінімально. Але ефективність ноль, зовнішнього вигляду ноль, естетики ноль, якоїсь конвеєрної лінії, нормального креслення і так далі, тому що в цих печах має значення геометрія. Тобто це насправді наука, це інженерія. Тобто треба розуміти, де має бути тяга, де добра тепловіддача, які мають бути наварені теплообмінники, яка потреба. Тепер, наприклад, стало зрозуміло, що звичні так звані ці буржуйки вертикальні неефективні, тому що все тепло летить в трубу. Треба максимальна віддача тепла. Значить, вона сам котел, де згорає паливо, він повинен бути горизонтальним. Він повинен бути таким, щоб можна було сушити взуття. Тепер виявляється, це потреба, раніше цього не було. Сушити взуття, одяг. Там мають бути наварені ребра тепловіддачі, так? Тобто, щоб більше тепла віддавати в простір. І фактично по трубі виходить просто легко тепле повітря. Коефіцієнт корисної дії має зростати.
Наші інженери шукають нові технічні рішення під час виготовлення цих пічок, до яких термін буржуйка просто неприйнятний.
Така велика, там великий бліндаж або якусь там будівлю, де велика площа, щоб можна щось там приготувати їсти. На цих ручках дуже зручно щось повісити, посушити, в разі чого дуже велика топка. Тобто там лізуть не маленькі поліна, а досить великі. Ну, труба, яка гнеться на пресі, приварюється така пластина з металу листового. Внизу випалюється чи вирізаються, щоб падало вугілля.
Та після цього чоловіки задумали зробити й більш мобільні буржуйки, якими воїни зможуть зігрітись і на нулі.
Ми почали робити буржуйки такі, наприклад, там, на компанію там, хлопців, там, 4-5 чоловіка, це є газовий балон, вона висотою там, 35 сантиметрів, нормально стає. І почали робити такі менші, це є у нас 40 на 40 буржуйка, ну, з тим, що і вона теж продуктивна і легко переміщати її в будь-яких умовах.
Пошуки нових інженерних рішень, нове призначення цілком можуть претендувати і на нову назву, як гадаєте? Шукаємо інші згадки про буржуйки і натрапляємо на ось таку – бандеро-піч. Очевидно, що назва з'явилася на кшталт бандеромобіля чи бандера-смузі, тобто всього того, що ми, бандерівці, використовуємо у боротьбі з окупантом.
Це є, напевно, пічка бандерівця, так? Тобто в якомусь крайньому варіанті. Якраз те, що зараз є. Коли хлопці мають чим грітися там на передовій, в тому числі і наші автомеханіки, які працюють в холодних гаражах, цілком можуть користуватися бандеропечами, бо те, що вони роблять, це теж їхня робота на перемогу українського війська. Бандеропіч – це хороший, хороший термін, його треба просто впровадити. Як його можна впровадити? Масовими згадками там, в публікаціях, усній мові, в тому числі і на телебаченні, і це має стати новим звичним словом.
Натомість у істориків виникають сумніви, чи не викличе така назва суперечок.
Бандерівка, воно було би цікаво, але знову ж таки би не було якогось прецеденту з населенням Наддніпрянської України і далі на схід. Треба <laughs> міняти назву, бо, кажу ще раз, буржуйка – це теж не є, ну, скажімо так, якесь наше слово.
Металеві грубки.
Бандеропечі – гарна назва.
Зігрівайки.
Тривалий час ми в різних соціальних мережах запитували людей, чи вважають вони доречним використовувати сьогодні слово «буржуйка».
Доречно, а власники їх буржуї.
Десь писали, що є українська назва таких пічок, але я забув.
Переносний автономний обігріваючий засіб колективного чи індивідуального користування.
А що не так? Невже совком десь задуває?
Нічого дивного в назві немає, адже скоро вони можуть знову здобути свій статус відносно цієї назви.
Ні, це жахливо.
Жодного приниження будь-кого тут немає. Загалом прочитайте про буржуазію як явище в світовій економіці. Емоційна рефлексія на слова – хибний шлях до розуміння предмета.
Залишаю за собою право не любити слово «буржуйка» з описаних мною історичних часів. Дякую.
Цікаво чому? Щиро.
Пам'ятаю, коли заможніх, реалізованих та освічених людей бидловаті совєти називали куркулями та буржуями. Також щиро.
Збиває з пантелику парадокс появи відразу до такої етимології.
Збиває з пантелику і справді, але якраз совкові потужності дали привід до такої назви, висміюючи і принижуючи багатих.
В наукових колах термін буржуазія тісно пов'язаний з марксистським дискурсом. Тому багато сучасних українських дослідників віддають перевагу іншим маркерам – капіталісти, підприємці тощо.
Треба міняти слова. І взагалі у своєму лексиконі треба переглянути багато речей і розуміти, що якщо немає адекватного терміну, його треба придумати. Наприклад, дивіться, шапки пошиву такого, які носили січові стрільці, називали мазепинка. Чому? Тому що тих стрільців січових називали мазепинцями. Якщо теперішнє покоління борців за Україну називають бандерівцями, так, то, відповідно, термінологія вже йде, якби словотвір йде від цього кореня. Так? Тому ці слова нові треба творити, впроваджувати, нічого поганого в цьому немає. Мова – це живий організм, вона повинна розвиватися, вона повинна народжувати і породжувати із себе нові слова. І, звичайно, бажано робити це так, щоб не було потреби просто копіювати іноземні слова, особливо там дуже багато англіцизмів зайвих, непотрібних і так далі.
Добрий день, дай Боже, слава Ісусу Христу. Мене звати Джуда або Юра. Тоді, коли мені сказали, що в тебе є вибір вибрати українську або російську, я думав, що це то, вони хочуть мене обдурити. Я буду жити в Україні і говорити російською? Ні.
Якщо ти грієшся і знаєш, що тебе гріє бандеропіч, то може це трохи поміняє в голові. Тому що іншого способу отримати знання немає, тому що все знання, яке ми маємо, отримане нами у відчуттях і проаналізоване. І якщо в нас немає відчуття, що нам холодно через те, що ми і далі чомусь говоримо російською, і далі там пушкіністи всі і так далі, якщо немає цього розуміння, ну то значить будемо вчити по-новому.
Я думаю, якщо комусь зовсім не підходить там цей термін, будь ласка, пропонуйте інший. Але він має бути з українським змістом.
Загалом піч в українській традиції завжди була символом материнської любові, родинного тепла, продовження життя і батьківщини. Піч – це символ захисту.
В українській міфології взагалі піч має сакральне значення, тому що піч є моделлю космосу, моделлю світу. Фактично, чому в будинках найбільше доглядали печі? Там мазали їх, білили, були печі розписані і так далі, тому подібне. Тому що піч – це був центр світу, в ньому магічно творилося, пікся хліб, так? Тому що пекти хліб – це теж певна сакральна праця і так далі. І взагалі все, що на кухні, ну, вважалося певною сакральною дією. З цим, до речі, пов'язані теж і культ матері, і багато всяких інших таких речей. До печей ставилися уважно, вони були найбільш доглянуті в домі, найбільш продумані до дрібниць. Геометрія має значення там абсолютно все, і висота тяги, ну абсолютно все має значення. І я думаю, що нема в нас сенсу відмовлятися від цієї концепції.
Дуже важливо думати, що ми вкладаємо у значення цього слова, а особливо сьогодні. Нехай це питання буде відкритим до обговорення і час зробить свою справу.
Дуже багато людей відгукнулося, почали дзвонити, почали нам писати, хтось допоміг, хтось балоном, хтось мав вдома якийсь лист металу, передзвонив, ми під'їхали, забрали. Бувають, люди просто приїдуть, допоможуть нам матеріально, тобто електроди, круги відрізні, круги зачисні. Тобто ми були дійсно здивовані, люди дійсно відгукнулися, особливо місцеві. І також нас здивувало те, що пишуть люди нам із інших областей, допомагають нам.
Та коштів все одно не вистачає. Зокрема, діляться майстри через те, що вартість матеріалів значно зросла за останні кілька тижнів.
Коли ми почали виготовляти дані буржуйки, такі коліна коштували у нас в Богородчанському районі у сумі 160 гривень. Коли ми поїхали на схід і верталися звідти, ми вже почали хлопці шукати другі коліна, замовлення. Таких колін наразі вже по такій сумі немає. Таке коліно зараз коштує, вже ми зробили замовлення поки що на 30 колін, 260 гривень. На даний момент метр такої труби, то коли ми їхали на схід, ми щось люди нам були знесли. І ми купили такої труби, метр такої труби коштує 200 гривень на даний момент.
Гріємось, віримо, донейтимо і дякуємо нашим захисникам та захисницям.
З того часу переказали селяни одне одному таємницю печі, жорен і хліба.
Швидко розійшлася ця вість по світу. Швидко всі навчились випікати хліб, що дужу силу всякому дарує і від голоду береже. А про Чорнобога спершу ще чули. То там, то тут з'являвся він поміж людей, лякаючи їх і в підземне царство обіцяючи затягти. Тільки без своїх драконів Чорнобог вже мало кого міг залякати. Проганяли його люди від обійсть грудками, хворостинами та кулаками, аж поки не загнали в глуху таємну гущавину лісу, де вони удвох зі старим вороном назавжди загубилися.